Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв долю собі за гріш, а хто і за мільйони, дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотив, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. "Ти все одно не візьмеш мене", сказала вона неохоче. "А може, й візьму." "Ти собі затям", сказала вона суворо. "За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе." "То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати?" "Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати." І я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені засталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.